Намасте! В даному відео коротка підбірка асан, які допоможуть зміцнити прес. Перше положення: стопи разом. Робимо вдих. Піднімаємо руки вгору, грудна клітина розкривається, видих. Вдих. Видих. Вдих. Витягуємося, руки залишаються вгорі і з видихом нахиляємося вперед, одночасно підіймаючи праву ногу. Корпус і права нога на одній лінії. Опускаємося до положення паралельно до підлоги. Фіксуємо баланс. Знаходимо точку опори, відчуваємо, як вага розподілюється по лівій стопі. Погляд в одній точці. Дихання рівне: вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом завершуємо. Опускаємо праву ногу, підіймаємося знову. Стопи разом, вдих. Підняли руки вгору, витягнулися, грудна клітина розкривається, видих, вдих, видих, вдих. Залишаємо руки вгорі і з видихом нахиляємося вперед, одночасно піднімаючи ліву ногу. Нога і корпус на одній лінії. Опускаємося до положення, коли нога і корпус будуть паралельно до підлоги. Фіксуємо положення, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом опускаємо руки на килимок, опускаємо ногу, робимо крок назад правою ногою. Долоні опиняються під плечима. Фіксуємо положення, вдих, видих, вдих, видих. Спина має бути рівна. Не прогинаємося в попереку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом повертаємося вліво. Права рука залишається на килимку. Ліву руку піднімаємо вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом опускаємо долоню на килимок. Переходимо на лікті.
Лікті знаходяться під плечима, фіксуємо положення. Так само спина рівна. В попереку не прогинаємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Переходимо на долоні і повертаємося вправо. Ліва рука залишається на килимку, праву піднімаємо вгору, дивимося вгору, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо долоню на килимок, опускаємося на коліна. Таз опускаємо на п'яточки, руки витягнуті, голову на килимок, відпочиваємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
З наступним вдихом піднімаємось. Сідаємо. Стопи на килимок. Стопи поруч, коліна поруч. Робимо вдих, видих, опускаємо руки паралельно до підлоги і підіймаємо гомілки паралельно до підлоги. Фіксуємо положення вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Щоб ускладнити позу, можна випрямити ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. З видихом опускаємо ноги. На килимок випрямляємо. Робимо вдих, витягуємо руки вгору. Грудна клітина розкривається. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємо руки, ставимо долоні під плечі, трошки далі від себе. Робимо вдих і з видихом виштовхуємо таз вгору. Коліна не згинаємо, носочки тягнемо до килимка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом опускаємось. Сідаємо в комфортне положення, схрещуємо ноги. Робимо вдих. Піднімаємо руки вгору, грудна клітина розкривається. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Намасте. Дякую за практику.